Сумочка Rieker. Нова поставочка. Дивимось, мішочок вагою 50 25,8 кг.
25,8.
Перша шопер і рюкзак. В них така от якась фішка, чи це така серія сумок, що саме виглядає як просто сумка-шопер і можна на плечі брати. Треба зняти крупним планом, що це Rieker.
Крупним планом для вас спеціально.
Ще одна така сама, теж велика, але це вже чисто рюкзачок. Ось так виглядає. Також Rieker. Ще одна прикольна. На спинці має ерочку. Ось така. Чікс. Такого плану. Дуже гарний колір, такий просто фантастика. Також тут ідуть у нас гаманці. А, до речі, нюансик попався. Немає пімпочки на застібці. Якщо хтось знає, як правильно назвати, кажіть.
Закльопки. Закльопка.
Добре, <laughs> закльопка. Так, ось такого плану. Ось така. Так, якась в мішочку такому. Чікс. Дуже гарна. Шикарнюча. Сховаємо її назад. До речі, тут навіть на фурнітурці скрізь пише Rieker. Звичайні карабінчики, але фірмові. Кросбоді. Теж Rieker. Рюкзачок дуже гарний. Ну це вже, походу, не Rieker, це щось інше. Що в нас тут пише? L Креді. Зараз знову мене будуть виправляти.
Хто знає, як читається, напишіть коментарі. Виправте Олену.
Ну, це шкіряна. Лос-Анджелес. Handcrafted Luxury. Ось така вона. Прикольненька. Так, гаманці. Як ця штучка називається? Кросбодіко такий невеличкий. Це на телефончик. Ну, це вже беушка. Гаманець.
Гаманець.
Ще один гаманець без...
Такий самий
В них якась проблема, напевно, з цими застібками чи що. Цей прикольний гаманець. Тут теж немає цієї застібки. Це новенька нуляча.
ремонта.
Так, до речі, тут ще буде щось від фірми Ремонте. Українською мовою стрьомненько звучить, да? Але це такий бренд Ремонте. Це ще одна Rieker. Досить велика. Прикольно, що в цьому лоті в нас попадаються переважно саме такі от крупніші. Це натуральний шкіряний ремінь. Але я не бачу, Rieker чи ні, нічого не пише. Вибачте, Rieker.
58 сантиметрів зато там пише.
Рюкзачина. Рюкзачина беушний 46N. Це також такий бренд, він такий досить великий, місткий.
Глибоко.